Доброго дня. Журналіст інформаційного агентства КПК «Інфо» Ковач Артур Йосипович. А що ви тут робите?
В даний момент стою.
Ні, ну ви ж крадете це дерево.
Крадеться дерево. Я не до мене. А до
А до кого? Ну ви ж це робите. Ми на вас будемо визивати поліцію.
А, визивай.
Так ні, ви ж не думайте, що
Будемо визивати. А ви ж крадете майно.
майно чиє.
Яких документів? У мене наряд. Де наряд?
Де наряд? Показуйте, будь ласка.
Будь ласка.
Покажіть його, будь ласка.
Отут треба. Ви будете робити отут.
Охрана вот эта сторож.
А. А, так до нього треба теж підійти.
Ну, сразу тут треба засняти все, на якій підставі, хто там підписував документи.
Тобто це виходить, коротше, фамілія ваша Володимир Вікторович Дрозд, правильно?
Да.
Вас направив ваш начальник.
Да.
Все, будемо тут очікувати.
Все, дякую.
Дякуємо. Ви не думайте, ми не проти вас.
Я розумію вас.
Щоб ви розуміли, вас направили так само, просто я вчора тут був, це майно чуже. І тут вдруг ви приїхали і грузите, так не може бути.
Я зрозумів.
Ну, так що.
Треба засняти тут машину погрузку.
Ну да. Так як раз, нехай приїде поліція, нехай вони, да, слідчо-оперативна група, нехай вони зафіксують.
Та ну каже, що визвали, що групу, хай зафіксирують.
А рішення в суду ж немає, да, тут на місці?
Конечно.
А хто прийняв рішення грузити? Хто команду дав? Ну, це десь рішення суду, я так ні.
Ну, хай спочатку представиться ще раз не
Почекайте, рішення, ну воно ж тут повинно бути.
Документ є мені? У мене
Так все, вигружаємо.
Це злочин.
Це злочин, ви зараз крадете.
Зараз хай розгружають, і я щось зробити. Я там не казав, тут загружати. Ні, я це злочин.
Ні, ну,
Він так приїде. А я не ситуація така, либо він починає розгружати, либо я стою.
так вони нехай приїжджають скільки хочуть. Це є чуже майно.
Прямо витягую з КАМАЗа і стою. Потім ти не знатимеш, що робити потім.
Людина писала вчора заяву.
Або він хай розгружає, а потім загружатиме тоді, як буде.
Вчора писала людина заяву. Отут був Артур.
Зараз хай розгружає.
Документи.
Ну, зараз хай розгружав.
Мені.
Був Артур Ігорович і був Чепіжний. Людина написала спеціальну заяву, щоб його залучили в суд. Ну це і вдруг оце все далі відбувається. Я не знаю, як балакати. От, ну розумієш, я не то, да.
Було надані всі необхідні документи в оригіналах.
Це ж в оригіналі людина надавала, це все є на відео.
Плюс заяву на те, щоб мене залучили до будь-яких слідчих дій, щоб мене повідомили.
Долучили, да. А воно, оказується, вон.
Ніяких питань. Будь ласка, ви сказали, що ви сторож тут просто охороняєте. А чого ви трос тягали і грузили в місті з...
Я витяг йому чалку, все, бо вона застряла.
Ні, а він сам загружав, да?
Легав.
Ні, помагали. Ви ж помагали йому грузити.
Я йому витяг чалку, бо вона застряла, все.
Ви помагали йому грузити машину, правильно я розумію? Знімаєш камеру, да? Це службові обов'язки поліцейського.
Да, ні. Ні, ні.
Мені ще не хватало грузити оці дрова.
Це там ви, вибачте, я бачив, як ви грузили ці дрова.
Ні, ну.
Я бачив, ви були біля крана. Чи він сам спригував і чалками грузив?
Я там був. Я там був.
Він сам, или хтось іще з вами був? Може, ось ОПГ це тіло, чи ні?
Я ж тут один.
Ви, значить, це грузили, робили, правильно?
Та не грузив я їх, вони мені 100 лет не нужні.
А хто це робив? Скажіть, будь ласка, десь будуть ще люди. Люди, може тут поняті є, може тут акт опису є.
Щас, щас.
Хто тут є, скажіть, будь ласка, крім вас? Ви представник закону, ви грузили ці дрова, фактично ви їх крали.
Я здійснював охорону місця події.
Ви фактично їх крали.
Я здійснював охорону місця події.
Я ще раз кажу, ви фактично їх крали.
Ну, це ваша думка.
Це моя думка, і думка буде вся озвучена в суді. Є ще тут хтось люди якісь, може сказати, поняті є, є акт осмотру, чи
Да, а де вилучення?
Я ж так понімаю, це вчора було.
вилучення, чи якісь документи є, якісь
Да, а,
Я так понімаю, це вчора було.
документи є. Ні, сьогодні ми за сьогодні кажемо, у вас на руках якісь
ну, да, ну вилучають сьогодні.
У мене нема нічого.
документи є? Нема у вас нічого, ніяких документів. Тобто ви безосновательно, без всяких документів, ви
У мене нема нічого.
Да, забираєте рішення суду якесь, це чуже майно, і це ж просто не то, що тут ніхто
грузите ці дрова. Це майно.
От я ж приїду, хай везуть те рішення суду.
є. Так при чому тут, Ігор, нема протоколу вилучення даже, при чому тут рішення суду? Його ніхто не
Я ж не знаю, може воно вчора було.
Де воно поміряно, описано.
вилучав. Де воно поміряно, описано, скільки його метрів?
Ну вчора ж виїжджали сюди, я так понімаю.
Ну, виїжджали, я тут був самий последній.
Де ці документи?
Ігорьок, ти ж підчіпав, ну тепер же підчіпай, бо він каже, що ти підчіпав. Як витягнув.
Чіпав.
Ну так розчіпайся, розгружаємо.
Він дасть всі покази, як положено.
Розгружаємо, а потім будемо ми далі думати, що далі буде происходити. Тут нема документів, воно грузиться.
А далі слідча оператива або хто документи. Тут зараз буде весь райвідділ, зараз буде ГУНП тут, а будуть точно.
Я дійшов. А тут виїжджають.
Це ж не серйозно просто як прийти, блін.
Це скільки тут діло? Захотів, загрузив.
Рішення на місці немає, а що ж то так? Ми ж так.
Документів взагалі ніяких немає.
<laughs>
І фактично скоїться злочин.
Да. Не фактично, а так і є. Номер машини БІ 3064 ВК.
Зніміть, пожалуйста. Зніміть. Пожалуйста, зніміть.
Значить, номер машини БІ 3064 ВК. Значить, машина фірми Кернел. Так оце ж я й думаю, що це за двіж.
<laughs> Поліцейські.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі? Шановні. Представтесь, будь ласка, хто ви такі? А по вам можете сказати чи ні? Озвучте.
Дивіться.
Я погано бачу. Озвучити можете чи ні?
Крайник Ростислав Юрійович, працівник СРПП.
І ще раз. І ще раз.
Крайник!
Крайник.
Да, Ростислав Юрійович.
Дякую дуже. А ви? Ворошила Олег Олександрович, да?
Олегович.
Олегович. Дякую. Я так розумію, ви на мій виклик приїхали чи ні? А з якою цілею ви сюди приїхали, будь ласка? Ви можете мені пояснити, з якою цілею ви сюди приїхали? Тобто на мій виклик ніхто не реагує, да?
Все фіксуйте.
На мій виклик ніхто не реагує, я так розумію чи ні?
Все фіксуйте. Все фіксуйте.
А чому ви розводите руками? Я зробив виклик, де робітники поліції?
Нам на планшет ваш виклик не приходить.
А куди він прийшов?
А де рішення суду?
Яке рішення? Вони взагалі щось вони приїхали сюди.
Та як до кого це звертаєтесь? На якому основанні ви крадете його? До яких слідчих нахуй? Алло. Алло. Алло.
Та там зв'язку немає просто.
Відео скинуть. Щас я попробуємо.
Ні, ви вигружайте, рішення немає. І поліцейські не привезли.
Поки не привезуть рішення.
Поки не воно взагалі, так там немає ні метража, ні нічого. Причому тут рішення? Там невідомо, скільки то дерева забирали. Це приватне майно ось людини, директор фірми.
Будь ласка, хто вам дав команду не вигружати? Покажіть, хто вам дав іменно команду не вигружати? І на яких підставах? Будь ласка, куди ви тікаєте?
Та поліцейський цей не тікає.
Поліцейських підставах ви дали команду йому не вигружати цю машину.
Я переведу.
На яких підставах, ще раз кажу? На яких підставах ви грузите цю машину? Будь ласка, документи які-небудь. ОПГ, хренова, Кобеляцьке, йоб. А що не так? Вас давно вже перейменувати треба в ОПГ, блін, Кобеляцьке, блін. Чи вам грошей не занесли, блін? І за цього ви тут приїхали, чи що? Да? Ви підтверджуєте, да?
Товариш Влес, задайте питання працівнику поліції по прийняття, чому вони не приймають від вас заяву.
Чому ви не приймаєте від мене заяву? Був виклик. Ви для чого сюди приїхали? Скажіть, будь ласка. Скажіть, будь ласка, чого ви сюди приїхали? На яких підставах робляться ці роботи?
Кого ви хочете скинути мені?
Є договір.
Його треба привезти, щоб з печаткою було.
Я вибачаюсь, договір з товаришем Кернелом у вас є? Надання послуг Кернелу міліції.
Ти маєш право вимагати, щоб було з мокрою
Є чи нема?
Та він ж відворачується, він взагалі відворачується, він не хоче взагалі спілкуватись, блін.
печаткою. Ні, ну він балакає зараз. Ну, вони то скоріше всього з Ігорем.
Дальше. Питання немає.
Будь ласка. Наряд. Наряд у вас є. І більш нічого. І договору немає.
Ну, наряд то на руках є, немає рішення суду з мокрою печаткою. Так само договір між Кернел і Кобеляцьким відділом поліції.
Пожалуйста, заяву від товариша Берези. Чому відмовляєтеся від прийняття заяви?
О,
Це повне право, яке людина має. Так, будь ласка, прийміть у мене заяву.
так чекай заяву. Ну то заяву він напише, треба позвонити ще раз на 102 позвони і
Ви відмовляєтеся, я так розумію?
Я ще раз
скажи, да, ще раз позвони, то що в них може планшет дійсно може не скинуто.
не розумію, так? Не розумію. Хорошо.
Так треба так, не по-іншому. І так само попросіть, пане поліцейський, щоб вони надали договір між Кобеляцьким відділом.
Є, ось ухвалу, ось скинули ухвалу, є все, дивіться.
Ви на телефоні можете
На
Ні,
показати, що угодно.
Все
почекайте, ну це
телефоні це взагалі не
Нам нужна бумажка.
ж. <laughs>
документи.
Це не документи, це на
Все є.
Скільки там метрів, а скільки там метрів, скільки квадратних метрів
телефоні у вас. Це ваша лічна почта і ваш лічний гаджет.
Дивіться, дивіться, я не знаю, читайте, я не знаю.
дерева? Ні, ну.
Дивіться, ну, розберетесь, читайте.
Та це його лічний гаджет, ми не розуміємо, що там
Читайте.
Ну, я так 35.
відбувається. От нам нужна з мокрою печаткою.
Ні, ну взагалі-то
Це
Я ось, ні,
половина. Я
взагалі не
ось, ні,
поняв вас.
документи. Документи, будь ласка.
я вам ось відкрию ось ще отут, я ж не розумію. Якщо ви розумієте, то дивіться.
Ні, ну я то поняв, тільки діло в тому, що вчора не переміряли і не вилучали.
Доброго дня. Мене звати Колесник Віталій Іванович. Я
Олег, ні,
Мене тут вчора не було.
зателефонував до вас з приводу
я вам нічого, до вас претензій я.
Мене тут вчора не було. Я
крадіжки
Ну, ні, я
попросили, ось я вам надав, ось
деревини,
розумію, ну.
хто тут, Назарьова суддя, вон підписано, вон дивіться.
дерева, Кобеляцький район, Полтавська область,
Ага, я поняв. Та я поняв, ну він має право, людина, власник, має право
Тобто, ну, я не проти.
село Брачківка.
побачити рішення з мокрої.
Я ж не, Йосипович, я ж не проти.
Ну, я до вас
Я ж не проти. Я вам говорю, я ж не проти.
просто приїхали, рішення повинно було бути тут.
Це не вулиця, це на дорозі.
Розумієте, ну за логікою вещей.
Я керівник підприємства Полтава облресурс.
Ну ми ж взрослі люди, ну.
Здійснюю роботи по приведенню смуг прилеглих до дороги до належного
Він всі документи надав. Ну я вчора був, я відео це викладу, Олег Олегович.
Я, ну, я вчора тут не був, я не знаю,
стану, згідно договору з Кобеляцьким ОТГ.
Ні, я
чесно.
Приїхав на місце, невідомі особи крадуть у мене
Я не
тим паче ви попросили, до кого ви зверталися, щоб надали договір між Кобеляцьким відділком поліції номер 2 і компанією Кернел договір на надання послуг.
ліс. Є робітник поліції, який сказав, що він тут сторож, ніяких документів на це в них взагалі немає. Я визвав ще раз патруль на 102.
Ні, ну ви згідні, ну логіка.
Приїхали робітники поліції, які відмовляються брати у мене заяву і реагувати по цьому поводу.
Давайте так, тому що <laughs> він не поїде тут. Ну.
Я вважаю, що це вони упереджені і в змові з виконавцем цього злочину.
Так. Прізвище, будь ласка, ваше.
Я ж вам представляв.
І ще раз, будь ласка, прізвище. Ворошило Олег Олегович. Правильно?
Там же написано.
Ну, Ворошило, я погано бачу.
Там же написано.
Будь ласка, ви можете озвучити мені?
Там написано.
Вони не хочуть озвучувати.
Ви ж прочитали.
Я правильно сказав?
Ви ж прочитали, правильно?
І ще один. Будь ласка, не тікайте. Ви не тікайте. Будь ласка, не тікайте.
Де взагалі? Ну, по логіці вещей,
Село Світлогірськ.
Я якби знав, я б вам сказав.
повинен приїхати.
Вроді Данило приїде.
Ну, Данило, о, і позвоніть йому, скажіть, щоб він договір взяв між.
Я з ним балакав тільки що він там возьме, я ж думаю,
Пирогова.
Ну, можна ще раз позвонити на 102 і сказати, щоб вони надали, значить, коли приїде Данило, щоб надали договір між Кобеляцьким відділком поліції і
Іване, пиши заяву.
Ну він відмовляється брати.
Кернелом.
Відмовляються брати.
Ну ви ж да, ви.
Ну,
Ще раз фіксую, хай ще раз відмовлю.
Ну тільки що.
Заяву.
Прийміть, будь ласка, заяву від мене.
Ви теж так прийміть.
Будь ласка, давайте приймете заяву.
Тихенько в нивчичку суді порішало, формуємо. Ну що, є ще апеляційний суд.
договір між Кобеляцьким відділом поліції і
Договір должен бути.
договору в них нема. Це 100% нема.
Там він же сказав, каже, та ну ми на словесних вопросах.
Ні, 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 це так не пойдет.
Ну,
Як рішення суду і словесні вопроси.
словесний вопрос.
Ну.
Головне, щоб того чудака не прибили. А в них теж наряд є на роботу ліквідації?
Немає, це їх привезли поліцейські, воно на відео в мене є.
Так а як? Так а як?
<laughs> А отак воно в них все робиться.
Огляду.
Не дав, огляду, да, що він не дав?
По огляду не вручається учасника слідчої дії.
Як в смислі не вручається, тому це його майно, це є власність. На якому основанні, я вибачаюсь, на якому основанні забирали дерево?
В договорі у вас в договорі
На основанні чого? Ну, тобто він, підожди, це є моє майно, візьми мою машину і забери.
на підставі законної виключення.
От просто прийди, подивись на неї, побіжи, а потім прийди з бумажкою, що ти мене його забираєш.
Суд визнав наші дії законними і наклав арешт на
Де поняття? Звісно, а питань нема, а що на суд не була запрошена підприємець?
Ну, я ж не слідчий суддя. Я не розглядав.
Ну, ви ж керівник слідства.
Я.
Ви даєте вказівки по телефону, коли товариш слідчий каже, я процесуальний на місці.
Я.
Ви ж даєте вказівки, правильно. Людині не надали, не повідомили до суду, не дали шансу надати документи.
До суду я не повідомляю.
Документи надали всі. Оказується, щось начальник міліції зараз скаже, що хай завтра прийдуть, покажуть документи, ну якщо є, то це хорошо. А що, їх надавали ще вчора. Є на відео зафіксовано, товариша, що надавали всі документи. На відео є слово, що мені здається, він показують акт на 49 дерев, виїзна комісія визнано аварійними деревами, підписано комісією на вилучення 49 дерев. А він каже, мені здається, що вони не гнилі, не аварійні.
Да, це його слова.
Я в ньому даю запитання, а ви як експерт?
А комісія, яка виїжджала, вона є експертами?
А комісія, а хто є? В комісію включається хто? А хто в комісію включається?
Ну хто? А хто включений в комісію?
А хто включається в комісію?
Ну, документи ж
Ну хто включений?
Скільки людей в комісії?
у вас там.
П'ять. Вони спеціалісти?
5. А вас один. А вас один. Ну, естественно, бо вони в комісії, бо вони в комісії.
Вони спеціалісти?
Бо
Ну це ж
Були залучені.
деревина 30 років тополі написано.
питання не до нього.
Це по-перше. Це тополь. На ваш взгляд, це деревина не аварійна, от ідіть дірки подивіться, ось, трухлятина. Ну, на ваш взгляд, це ні.
Суд виніс рішення. Сьогодні 05.
Так я ще раз кажу, так як ви поступаєте, працівники міліції, в ничку, тихенько, поїхали, нікому нічого не сказали, втекли. А сьогодні, оказується, вже є рішення суду, не повідомивши ні сторону звинувачення, як вам кажеться, це ж не звинувачення, це вам просто здається. Ви вбачаєте так. Ви на суд даже, а ви надавали в документах, бо ми ж будемо адвокатом запрашувати це, в які ж матеріалах, чи є документи товариша Булецького, чи всі документи були долучені?
А товариш Болець він є власником даного майна?
Конечно.
А покажіть, будь ласка, де в договорі акті підписано, що він забирає це майно?
Да.
У нас
А як в смислі? А він вам піде безоплатно, є договір, безоплатний основі договір, який забирається дерево, да.
у договір. Нема, там це не прописано.
Є.
Не прописано. Все подивимося.
Підіть читайте. Підіть читайте.
Ви ще мені, будь ласка, скажіть, а договір між Кобеляцьким відділом поліції, да, договір про надання послуг.
А ще один вопрос, можна ще? А оце ви, товариш Кернела, ви визвали. У вас підписаний договір з Кернелом про надання послуг? І як, ви безкоштовно це, на якому основанні?
Покажи в договорі, де
Ні, підождіть, ні, ось тільки що були дії,
Ні, ви от це саме головне запитання.
багато, багато запитань.
тільки що були дії. Нічого,
Давай.
Це не багато, це саме основне.
це основне. От тільки що був КАМАЗ.
Да.
На основанні чого знаходиться цей КАМАЗ? Договір.
Ну, звертатися відділ поліції.
Між Кернелом і...
А які, куди які
Ні,
Ні-ні-ні, ну почекайте, у
звертатися? Ви на місці
ми.
вас
слідчий. Ви на основанні... Товариш Булеца, на якому основанні
начальник
Можна?
ви забирали оце дерево? У вас договір між міською радою є?
Конечно.
Дайте договір, будь ласка. Є
Будь ласка.
Ну, там же безоплатний.
Давайте, да, будь ласка, давайте я зразу зараз віддам документи, зареєструйте заяву від мене, а тоді я надам вам документ, конечно.
Да. І завтра ми надамо всі документи начальнику міліції, як
договір?
Я вже надавав договір,
нам сказали.
Можете зараз показати?
конечно, але я надавав договір, як його фамілія цього слідчого, Чернявському,
Чернявський.
Чернявського.
вчора. Всі ті документи в оригіналах плюс надав копії.
Та воно зафіксовано на відео.
Можна?
Зараз вам надам. І ще раз надам і вам.
В суді, в рішенні ухвалі суду там вказано, що компанія Кернел виконує оце рішення.
Суддя розглядає клопотання з приводу тимчасово вилученого майна.
Так, а на основі чого ви залучаєте Кернел?
На основанні був залучений Кернел.
Це просто-напросто корупційна складова. От ви договорилися, і вони
В чому корупційна?
А як? А на основанні чого вам Кернел?
вам або піймали їх. Да.
В чому корупційна складова?
У вас є співпраця?
В чому корупційна складова?
Підождіть,
В тому, що вони
Да.
а у вас договір є з Кернелом?
наказують. Ну.
А?
Договір з Кернелом є з фірмою Кернел?
От скільки зараз стоїть,
Послуги? Ну, на якому?
Я не знаю.
Так як? Підождіть, а хто його пригнав сюди? Ну, якщо ви не знаєте, це хто? Ви начальник слідства.
значить, тоді він крав.
А чого він крав?
Ви заступник начальника міліції.
А чого він крав? Ні, він просто
Ви
Чого він крав?
брав.
заступник начальника міліції.
Якщо ви мене піймаєте.
Відповідайте відповідь, ну чого, на якому основанні фірма Кернел знаходилась тут?
Можна це договір?
Це буде робітник, який казав, що йому дали вказівку, договора між вами і немає.
Після робочої, після 5 часов, де прописано 8-часовий робочий день.
Да.
Де тут прописано про деревину?
Ну, читай.
Нема.
Ну тобі ж дали, як це немає? Я кажу, що є.
Ні, я читав.
А я кажу, що є.
Ну, то почекайте, ну а що, він
Де?
Ну читайте.
просто воздух пиляв.
Читайте.
Де написано, Віталій Іванович?
Безоплатний договір. Безоплатний договір. Міська рада не платить. Міська рада не платить.
Я ж не кажу, що платить.
В тому числі. О! Виконавець. Ага, робіт, та, ага, власні засоби та матеріали. Виконавець відповідних фахівців.
Що, КамАЗ вертається? Не знаю, хай вертається. Ми зараз задамо питання.
Хай вертається. Да.
Я думаю, що не.
А я думаю, той.
Якщо буде значок Мерседес, то значить це той КамАЗ. Не той був Мерседес.
Роботи. Здійснити вирубування аварійних дерев, молодої полоси кущів, 9 метрів, Вільховатка ж. А, это ж это другой договор.
Угу.
Та той.
Не, не. А, вот Дмитрівка, Кобеляця, Кишеньки, є, є, є.
Є, є. По поводу деревини, де там прописано?
Да.
Ну, типа, людям хто розвернув, що вони гравіються не заново робити.
Якщо він хоче гривні, хай знімає, хай хай договір нададуть.
Ну, получається, поліцейському Кобеляцькому відділку поліції оказують безкоштовні послуги приватні фірми.
Ну, він розвертався хер зна де.
Да. На основанні чого, да?
А воно зареєстровано, оце корупція або ні?
Товариш начальник слідства перезвонив.
Це капець.
Товариш начальник слідства перезвонив і домовився.
Ну, виходить так. Ну, от мені цікаво, це корупція або ні.
Та є це пункт 3 не є.
Та нема там пункту.
Є таке.
Ну, найди, щоб він просто був. Слава, зайнятий. Зайнятий, перезвоню. Все. Значить, я так поняв, законом не заборонено оказувати будь-яким приватним особам, ну, короче, будь-які послуги Кобеляцькому відділенню номер 2. Ну, я в запиті це запитаю. Спеціально.
А хай же ж товариш слідчий надай же ж цей рішення
Ухвалу, да.
для начала.
Та я думаю, що ми ще позвонимо зараз на 102.
Я не можу, блін. Я погано бачу. Читайте самі.
Я прочитав.
І що там написано?
Нема там з приводу дров. Хто є власником даної деревини?
Я.
Ні.
Я.
У договорі нічого не передбачено. Служба автомобільних доріг. Є власником даного майна.
Тобто іск буде виставляти служба автомобільних доріг.
Совершенно верно.
А я думаю, 100%, що ні.
Ні, ну ви думаєте, я вам просто кажу, у даному договорі все не передбачено.
Та я переконаний. Ну давайте ми дорослі люди, воно.
Значить, будемо ці питання вирішувати в суді, да і все правильно.
Да.
Ні, без які питання?
Ні, так почекайте, а на основі чого ви виконуєте, ви зараз вилучаєте майно, воно і навіть не.
Дана деревина вже арештована слідчим суддею Кобеляцького районного суду на підставі розпочатку кримінального провадження статтею 246.
На основі чого? На основі чого?
На підставі чого воно розпочато?
На підставі статті 246.
А де тут ліс?
А?
Поясніть мені, будь ласка. 246 сюди не відноситься. Ну це випилювання ліс.
Кримінальне провадження розпочинається, якщо є достатньо підстав, вважати. Нікого ще не звинувачують.
Все, Іванович, завтра начальник прийде.
Я розумію, просто треба це вирішувати, да, в судовому порядку, да.
Судово.
А, вибачте, а ви зареєстрували ж саму заяву чи ні? Забрала. Ну, а як буду можете впевнений, що вона дійде?
Ну, ви ж зверталися на 102.
А, то есть, я.